Добрий вечір! Ну що, ви готові?
Я дуже чекав зустрічі з киянами, з українцями. Багато подорожував, давав концерти по всьому світу, але дуже приємно бути зараз тут, тому що це складні часи і люди дуже втомлені. Зараз холодно на вулиці, але я сподіваюся, що сьогодні ми зможемо зігріти серця українців.
Проводити концерти так, трошки складніше, адже світло вимикають, але ми працюємо автономно. У нас працює генератор, також в нас вже є скважина, тобто ми повністю автономні і працюємо, не дивлячись ні на що. Заклад також обладнаний бомбосховищем, тобто в разі потреби ми завжди готові.
Місто вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить.
У мене не було натхнення, дуже складний емоційний стан. А я, як зараз пам'ятаю, я сидів напроти чистого аркушу паперу. Мені не хотілося нічого писати, а мені було дуже боляче, але я розумів, що мені потрібно з'єднати людей в той самий момент.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Концерт Макса Барських – це вже четвертий концерт, який ми проводимо після відкриття. Він також є благодійним, і 4 концерти вже зібрали більш ніж 800 тисяч гривень на потреби ЗСУ.
Раді вітати вас сьогодні на нашому чарівному благодійному заході.
I was busy flying on my broom. Лікує ти все, що бракує, це прикро, сумую.
Війна, йди геть, диви, що в мене ти забрала, що ти наробила? Ти розвалила міста в мені, мости в мені, людей в мені вбила.
У нас на регулярній основі вже проходять театральні вистави, стендапи, різні юмористичні програми. Тобто кожного разу щось нове, і все це має благодійну основу.
А ти чекай мене, поки новий день мине. Якщо ти сумуєш, відчувай світло, і буде місце непомітно. А ти чекай мене, сонце в очах зійде, через деякий час я повернусь додому, де все рідне і знайоме. Ти чекай мене.